Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Говорити сьогодні будемо про благодійний мистецький марафон, який розпочався у Кривому Розі ще у січні, триватиме до 24 лютого. Мета його – зібрати кошти на дрони для військових. Для цього всі райони міста проводять різноманітні заходи. Основний традиційний – це, звичайно, ярмарки. Але деякі райони йдуть далі. Так, Саксаганський цими вихідними влаштував не просто ярмарок, флешмоб дуже яскравий, виступи зіркового гостя також очікували на відвідувачів свята. Тож, власне, про те, хто саме був цей зірковий гість та про всі подробиці цього марафону у Саксаганському районі поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це завідуюча відділом культури Саксаганського райвиконкому Олена Мігуша. Доброго вечора, пане Олена.
Доброго вечора.
Рада вас бачити.
Здравствуйте. Навзаєм.
Знаю, що у вас були непрості вихідні, дуже активні і насичені, бо ви організовували, одна з тих, хто доклав руку до створення цього великого свята у Саксаганському районі, благодійного марафону цієї частини. Але давайте трішечки відмотаємо назад і згадаємо, чи були вже якісь заходи до цього ярмарку у Саксаганському районі, саме в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги», і що це було?
Так, звісно, в першу чергу хочеться перед тим, як буду перечислювати заходи, сказати велике спасибі. Спасибі вам за запрошення, спасибі, що ми маємо бути причетними до такої великої справи. Велике спасибі нашим захисникам, захисницям української землі. Все робимо задля вас. У кого є можливість донатити, донатять. У кого немає можливості, плетуть сітки. У кого є можливість чимось допомогти, допомагаємо. Тобто заходи у нас в районі були різноманітні. Я не можу сказати, що все ось тільки там концерти чи тільки ярмарок. Тобто різноманітні, долучалися абсолютно всі заклади культури, заклади освіти, підприємці. Тобто ну, Саксаганський район і взагалі Кривий Ріг – це люди зі стальним характером, сміливі, відважні і дуже добрі. Тому заходи, починаючи з бібліотек, музичних шкіл, закінчуючи палацами культури, концертами в торгівельних центрах, заходів.
А чи можна сказати, що ось цей ярмарок був поки що на сьогоднішній день такий наймасштабніший з усіх, що були до цього в рамках марафону в Саксаганському районі?
У районі так, звичайно, так, да. Це у рамках міського мистецького марафону, патріотичний, благодійно-патріотичний захід. Чому ми не можемо сказати, що тільки благодійний? Чому ми не можемо сказати, що тільки патріотичний? Тому що гроші йдуть, звичайно, для наших захисників, для придбання дронів. Це дуже відповідальна мета.
Ну, ось так.
А чи складно було взагалі вигадувати, ну, в принципі, цей рік вже, здається, ми перебрали всі можливі формати того, як можна збирати гроші, за що донатити, якось приваблювати людей чимось, спонукати, стимулювати. Чи важко було, як народилася ідея саме цього заходу у Саксаганському районі, що і запросити зірку, от наскільки це було?
Був меседж голови Саксаганської районної міської ради. Він сказав так: давайте ми зробимо таку атмосферу, давайте ми залучимо таку кількість людей. І він не казав, що потрібно зібрати то-то, то-то, то-то. Він казав, що потрібно зібрати і зробити таку атмосферу, щоб люди хотіли допомогти. Ось так все і народилося. Кожен якусь ідею, ідею, ідею. Ми залучали, велике спасибі тим зіркам, які відгукнулися з першого разу, які проанонсували, допомогли нам зібрати ту кількість людей, які прийшли.
А хто взагалі брав участь в ярмарку? Ну, хто основні учасники були з цього всього, окрім зіркового гостя, про якого ми ще поговоримо?
Угу. Я повторююсь, ну, це заклади, заклади культури, заклади освіти, підприємці.
А підприємці долучали?
Звісно, підприємці. Також, я не знаю, можна це казати чи ні, ну, спробуємо, да? Це старі наші друзі, а також нові друзі, підприємці, а також військовослужбовці, які частували всіх польовою кашею на заході.
Угу. Це була взагалі окрема така дуже символічна локація.
Локація, да.
І чи багато, до речі, там було людей, чи багато приходило?
Багато, багато. Кожен, не знаю, чи кожен спробував, але задонатив кожен. <laughs> Абсолютно.
А чи обмінюєтесь ви ідеями з іншими районами, з колегами з інших районів? Чи навпаки кожен намагається якось свою ідею приховати до моменту її втілення, щоб ніхто там не скопіював, чи якось, знаєте, ну от яка у вас з цим ситуація? Чи навпаки ви ділитесь, кажете, а в нас отак, а як у вас, ну от як з цим?
Ну, завжди, коли є можливість і коли не пересікаються заходи, ми стараємося не варитися у собственному соку, як то кажуть, да, а їздити по місту. У кожного свій почерк, і це чудово. Хтось пише так, хтось правою рукою ручку тримає, хтось лівою. Головне, що ми пишемо добро і вчиняємо добрі справи.
А який почерк у Саксаганського району, на вашу думку, от у влаштуванні, у цьому взагалі марафоні, от у влаштуванні таких свят? Чим ви вирізняєте?
Саксаганським характером. Ну, <laughs> все інше, я думаю, як і у всіх.
Дуже впізнаваний він, так.
Да.
Ну і давайте, власне, поговоримо про того гостя. Не будемо вже тримати так довго інтригу. Хто був запрошений, завдяки чому, кому вдалося запросити його з Києва сюди до нас?
Угу.
Амадор Лопес – це наш дуже гарний товариш, дуже гарна людина. Це, як сказав ведучий, дуже красиво, мені так сподобалось. Хочу повторити, що латиноамериканський шоумен з українською душею. Він молодець, ми зв'язалися з ним і запропонували, ми розказали, що це за захід, що це буде відбуватися в рамках міського мистецького марафону, але буде проходити в парку Саксаганському 11 лютого об 11 годині. Він каже, без питань, я приїду. Він протягом війни вже дав більше 120 концертів. Він не тільки зірковий гість, він зірковий волонтер. Дуже класна, дуже проста людина, людяна, енергійна, добра і талановита.
І він у Кривому Розі вже бував до цього? Чи це його перший візит?
Ну, десь він бував. Чи він був членом журі на якомусь фестивалі, я не можу зараз пригадати, але деякі місця він побачив вперше.
Але щоб так прям...
І, користуючись нагодою, він передав, він знав, що сьогодні ми потрапимо до вас, тому передав вашому каналу <laughs> ось такий автограф від людини карнавалу.
Нам дуже приємно. Клас, я дякую, це буде збережено, звичайно. У нас є така також стіна <laughs> подарунків, там у нас і картини, і ось тепер буде ще фотографія ось такого зіркового гостя, який завітав на благодійний марафон до Саксаганського саме району Кривого Рогу, на їх запрошення.
Ага, почесно, так.
І ми дуже раді і вдячні, звичайно, йому і вам за такий подарунок. Ну, а зараз я пропоную трішечки перерватися і подивитися відео, як все відбувалося, щоб ви також змогли відчути ту атмосферу, побачити виступ Амадора, як він залучав дітей до цього всього, а потім повернемося до нашої розмови.
Шановні, заходимо, підходимо. Мої хороші, всім смачного. Допомагаємо, донатуємо. Кицюня, вибирай, що ти хочеш.
Гамірно, цікаво, людно та з ароматом смаколиків в повітрі. Так розпочався благодійний ярмарок в парку Саксаганський. Захід настільки привернув увагу містян, що вже від початку не було де проштовхнутися. А від різноманіття товару очі просто розбігалися. Тут тобі і поробки від місцевих талановитих дітлахів, і домашня випічка від дбайливих господинь, і фотозони, і цікаві персонажі, в тому числі і улюбленець багатьох українців пес Патрон, але в гігантському форматі.
Вже скуштувала смаколиків, вже донатила, вже грала в безпрограшну лотерею двічі, виграла янголятко і виграла отакий браслет. І нехай буде якомога частіше. Зараз тепліше вже, так що будемо донатити, будемо Брати участь.
Доєднатися криворіжці могли і до волонтерства. Для них облаштували незвичну для такого заходу локацію – майстер-клас із плетіння зимової сітки, яку по завершенню відправлять нашим військовим.
Бо таких мало локацій. І якось взагалі більше там щось продати, да, якісь ручні вироби, да, там хлібопекарські вироби. Так. А саме маскувальні сітки дуже мало, а на даний момент це дуже є в цьому велика потреба. Сьогодні, ви ж бачите, всі плетуть. Ми трішки почали її зробили там в цьому, а тут уже всі, хто приходять, будь ласка, любий бажаючий.
Та найцікавіше відбувалося на сцені. Окрім концерту творчих колективів району, тут проводили й аукціон із унікальними лотами. Деякі з них особисто передали українські захисники з передової, як от, наприклад, тубус від протитанкової ракети. Серед пропозицій і сухпайки, ляльки-мотанки, речі, розписані в нашому орнаменті, корпус ракетного снаряду росіян та ще багато лотів військового спрямування.
650 гривень раз, 650 гривень два, 650 гривень три.
Лоти викликали попит неабиякий. Поборовся за один із них і пан Михайло.
Не принциповий був лот, просто було бажання прийняти участь в донаті до хлопців, до дронів, до перемоги. Це тактична аптечка бійця для медичної допомоги у бою. Добрий захід, купа народу, купа вражень.
Родзинкою заходу став флешмоб від запрошеного зіркового гостя, хореографа та співака Амадора Лопеса. Разом із криворіжцями він витанцьовував під запальні мелодії. Сам Амадор зізнається, хотів подарувати яскравий настрій в такі часи та показати, що український народ незламний і може радіти попри всі виклики долі.
Я хочу також підняти дух всім жителям Кривого Рогу, казати, що ми переможемо обов'язково, якщо ми будемо разом, що треба обов'язково кожного дня прокинутися і задонатити, вірте в нашу ЗСУ, вірте в перемогу і не забуваємо, що наш маленький внесок робить великі справи. Тому я саме сьогодні тут для того, щоб це казати.
Голова Саксаганського району зазначає, такі заходи стали можливі завдяки спільній роботі багатьох людей. Осторонь не стоять і військові, тож надалі продовжуватимуть влаштовувати івенти, аби зібрати ще більше коштів на дрони перемоги для наших воїнів.
Акції у нас розпочалися ще з 23 січня. Вони проходять по напрямкам. Це і охоплені всі установи культури, всі установи промисловості, бізнес. Сьогодні це лише тільки один із заходів. Кожен повинен об'єднатися заради перемоги. Будучи на фронті, в окопі, будучи в тилу, допомагаючи армії своїм волонтерством, всі повинні об'єднатися. Тільки разом ми переможемо.
А от скільки загалом задонатили на благодійних ярмарках саме в Саксаганському районі, оголосять вже 24 лютого, в день завершення мистецького благодійного проєкту «Єднаймося заради перемоги КР». Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Олександр Довженко, Перший міський.
Ми продовжимо спілкування в нашому ефірі. У нас у гостях сьогодні завідуюча відділом культури Саксаганського райвиконкому Олена Мігуша. І, власне, хочеться поспілкуватися про те, що у сюжеті ми не сказали, були там лоти, які, ви кажете, і по 4, і по 6 тисяч.
Так.
Що це саме було?
Значить, у нас було 4 блоки під час проведення заходу, тобто концертний блок, блок аукціон, концертний блок, блок аукціон, караоке, ну і наступні блоки. Перші два блоки були мілітарі лоти. Тобто все те, що ми побачили у репортажі. Далі були витвори ужиткового мистецтва і на фінал кондитерські вироби. Найдорожче зайшов лот, ми як відчували, що він буде саме для нас дорогий. Його підготувала для нас Ірина Целінська, вона відповідальна особа нашого волонтерського центру у Саксаганському районі. Тобто це від волонтерів лот з якоїсь приватної колекції, фарфорова лялька Дана.
Угу.
І ведучий Сергій Мігуша продав її за 6 тисяч гривень.
Це найдорожчий лот вийшов, так?
Найдорожчий лот, так.
Угу.
На другому місці, ну, якщо можна так сказати, да.
За кількістю, ну, так і є. Угу.
4600, це підприємець Наталя Бугайова, яка власниця кондитерської фірми «Сьоме небо». Вона виготовила торт, який замовила <clears throat> у неї вся галузь культури. Тобто всі заклади культури захотіли зробити ось такий лот. Наталя виготовила дуже красивий, я сподіваюся, смачний торт з квітами України, з голубем миру, перемоги. І цей лот зайшов за 4600. І,
Про цей лот думали, що так буде? <laughs> Чи це було неочікувано?
ну, сподівалися, сподівалися, бо дуже багато душі туди вкладено. За 4 тисячі продавали уламки, ракети. Ну і всі інші лоти також були дуже класні. Були тактичні рукавиці, окуляри, караваї, дрон перемоги, тобто ляльки-мотанки. Третя музична школа, наша викладачка зробила таку лялечку патрона, у якого в зубах був шматочок м'яса і написано «Путен». А з німецької «Путен» індичка перекладається.
Угу.
Тобто тут таке, да-да-да-да-да.
Тобто така гра слів, да?
Ну, ось так, класний аукціон, класний формат.
На будь-який смак було, так?
Да.
Лоти, тобто...
І для дитини, і для мамочки, і для тата, і для всіх охочих.
Угу. Ну, як ми вже сказали в сюжеті, поки що рано підбивати підсумки, марафон ще триває.
Так.
Власне, скриньки ви і не відкривали, я так розумію, вони запломбовані.
Так. Запломбовані, да.
І кілька слів хотілося б у нас ще кілька хвилин про, власне, сам парк, тому що він зараз отримав якесь таке друге дихання, друге життя.
Це є центр фактично і дозвілля, і місце відпочинку для багатьох мешканців саме Саксаганського району, і не тільки.
Угу.
Розкажіть, що там змінилося?
Так, це перлинка нашого району. Це мій другий ефір у вас, дякую. <laughs> А перший раз у нас тема була активні парки. Це було до війни. І коли влітку ми збирали, і голова, напевно, знав, що цей парк може врятувати нас всіх, підняти дух. Тільки ніхто не думав, що відбудеться ось таке, саме таке з нашою країною. Але у цьому місті воно якесь атмосферне, воно якесь магічне. І дитячий майданчик є, і поруч палац культури, і мистецький майданчик, де проходять якісь заходи. Та й наразі, коли просто діти грають, вони виходять на сцену і щось там співають по ілузі.
Тобто була створена спеціальна сцена, так, якої не було до цього.
Так. Якби не було війни, я вам даю голову на відсіч, що до цього парку, я не знаю, білети, звісно, не продавалися. <laughs> Це доступне місце відпочинку.
Але приїжджали без Інгульця люди, так?
Так, там дуже-дуже класні ідеї є у нашого керівництва району. Так що дуже чекаємо на перемогу і запрошуємо авансом. Приходьте і так, але на майбутнє знайте.
Там вже є на що подивитися, так?
Да.
І кілька слів про те, які ще в рамках марафону, можливо, вже є плани, що ще зробити.
Угу. В рамках марафону працюють у нас всі абсолютно заклади, проводять формат не обмежений, тобто хто як відчуває, я художник, я так бачу, хто як відчуває, той так і робить. Дякуємо всім, хто долучається. Хочемо запросити 18 числа у торгівельний центр «Метро», там буде працювати Палац культури мистецький, є домовленість з керівництвом торгівельного комплексу. Тиждень тому працювали колеги в торговому центрі «Епіцентр». Багато грошенят зібрали, ну, як так подивитися, дуже багато візуально, да.
Угу. Візуально, принаймні, так.
Так що сподіваємося, що ця скринька перемоги в нас наповниться. І в цей же день буде працювати Палац культури «Саксагань». І да, так, з третьою музичною школою спільно вони також роблять захід.
18 лютого. Угу.
Долучаються бібліотеки, долучаються музичні школи. Театр ляльок працює кожну суботу і неділю, і люди донатять. Хай 3 гривники, хай 5, хай 7, хай 10, хай трошечки.
Ну, але коли всі разом, то це вже величезні суми.
Так, да.
Я вам дякую, пані Олена, за те, що прийшли, знайшли час, поділилися емоціями, враженнями і, власне, цікавою інформацією. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була завідуюча відділом культури Саксаганського райвиконкому Олена Мігуша.
Дякую вам.
У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Долучайтеся до мистецького марафону у Кривому Розі і до зустрічі в ефірі.